<laughs> Ну, що таке куркуль? Таке куркуль, що ми мали корову. Дві корови було, пара коней добрих, ну, всенький інвентар, що і плуг, і плуги, ну, все таке все в колгосп. Та й треба було йти в колгосп, це все позабирали. Та це считали куркулями.
А от як забирали коров на другий день зранку, я пам'ятаю, відводили і корів на усадьбу розкуркуленого. Там в нього ж було побудов багато, клуня була, там сараї, ну, те, що треба. І ото туди зводили коров. Так, це страх був. Всі плакали, жінки. Ну як же, забрали з двору коровку, повів батько коровку. Плач був. Ну, я, наприклад, навіть за покійниками такого плачу не пам'ятаю, як за тим, як зводили корівок, а вони ревли, чи вони чули біду.
Коней підв'язували, щоб вони стояли, вони вже безсильні були все. Я було нарву травички, піду, найду, де ж стоять наші коні, ту травичку погодую, поцілую їх. Я плакав, я як вже кончив, я хотів у кавалерію вступити. Моя любов коні, і все. А їх гриви пообрізали, тільки як на їжаках ето, і хвости, що й ріпицю даже, значить, <laughs> ето, коняка немає чим даже мухи чи овода того прогнати все.
Розкуркулювати, розкуркулю. Вже нема кого того куркулити. А тут директива з району, це йде з області, на ваше село три куркулі дайте, розкуркульте. Кого? Кого?
Халупа така була у батька, ну, звісно, трошки моя більша, як моя, а моя така. Не, куркуль. Бо коняку мав. Ну, то чим же треба було землю обробляти? Коли вже тракторів вже ж не було, в того коні, а в того воли. Те ж таке, один другому допомагали.